Всіх вітаю, з вами Сергій Родлер. Сьогодні я розкажу про те, що таке дефолт і чи насправді він такий страшний. Дефолт – це невиконання зобов'язань щодо повернення боргу. В залежності від того, хто і в якій мірі не може розплатитися зі своїми зобов'язаннями, розрізняють декілька видів дефолту. Повний дефолт – це фізична неможливість або відмова погашати свої борги і призводить до банкрутства боржника. Технічний дефолт – це порушення боржником будь-яких умов кредитного договору. У такому випадку проводиться процедура реструктуризації. Особистий дефолт – це коли розплатитися не може приватна особа. Корпоративний дефолт – це неспроможність сплатити борги компанії. Законодавство захищає не тільки активи кредиторів, але й інтереси боржника. Суверенний дефолт – це відмова держави погашати свої зобов'язання перед зовнішніми або внутрішніми кредиторами. Треба розрізняти дефолт, неплатоспроможність і банкрутство. Дефолт країни не можна порівняти з банкрутством підприємства, бо підприємство може бути ліквідоване, а країна ні. Вона й далі існує та функціонує, але впродовж 5-7 років не може робити запозичення на зовнішніх ринках. У цей період відкриті запозичення лише в таких організаціях, як МВФ, Світовий банк або уряди інших країн. Фінансова підтримка боржника здійснюється в обмін на виконання реформ. Отже, важкі економічні умови водночас стимулюють політичне просування держави. Курс національної валюти починає падати, тому що знижується приплив інвестицій. Водночас інвестори намагаються вивести свої дивіденди або відмовляються від інвестицій. Відбувається зниження темпів економічного зростання. Окрім того, девальвація робить товари вітчизняних експортерів більш конкурентоздатними. Але зростання прибутку деяких експортерів не обов'язково матиме значний позитивний вплив на економіку загалом. Якщо відбувається дефолт, треба скорочувати бюджетний дефіцит, тобто підвищувати надходження або зменшувати видатки. Останнє означає скорочення соціальних чи інвестиційних програм держави. Погіршується інфраструктура в країні, знижується реальна зарплата, пенсія та соціальні платежі. Бідні люди стають ще біднішими. Один із свіжих прикладів – це оголошення дефолту владою Венесуели. У результаті чого економіка країни впала, а інфляція на тлі стрімкого зубожіння населення досягла 2 мільйонів відсотків. За останні 30 років суверенні дефолти відбулися в Північній Кореї, у Мексиці, в Аргентині та в Уругваї. Нещодавно в Росії стався технічний дефолт за суверенними борговими зобов'язаннями в іноземній валюті. Закінчився пільговий період, у якому країна мала можливість виплатити США просрочені платежі на держоблігації. Ціна питання майже 100 мільйонів доларів. Сама ж Росія відмовилася визнавати дефолт, заявивши, що в неї є кошти, щоб покрити будь-які рахунки, але немає можливості здійснити оплату через санкції та ізольованість від світової фінансової системи.
Але дефолт ніколи не може бути символічним. Адже Росія повертатиметься на світові ринки капіталу зі сміттєвими рейтингами, які зберігаються за нею довгі роки. Після оголошення дефолту кредитні рейтинги враховуватимуть цю подію упродовж десятиліть. Це означає, що інвестиції в Росію вважатимуться дуже ризикованими, а інвестори вимагатимуть за свої кошти захмарної дохідності. Це стосується інвестицій не лише в державний борг чи державні компанії, а й в приватний сектор. За даними Мінфіну, розмір державного боргу, у тому числі гарантованого за даними на 31 березня 2022 року, становив 96,8 мільярдів доларів або 2,83 трильйонів гривень. 37% цієї суми – це борг перед внутрішніми кредиторами, переважно банками. Решта – це зобов'язання перед іноземними кредиторами. НБУ до 2015 року активно кредитував бюджет, друкуючи гривню. Під час війни йому довелося повернутися до цієї практики знову. Щомісяця державному бюджету бракує 5 мільярдів доларів. Доходи населення скоротилися, країна не може самостійно профінансувати видатки, тому вимушена перекривати їх запозиченнями. Економічні резерви держави вичерпуються. Якщо війна триватиме ще 3-4 місяці, доведеться вживати радикальних заходів, зокрема підвищувати податки. Незважаючи на складну ситуацію з бюджетом, Мінфін вважає, що Україна має й далі платити за своїми боргами. Цього року уряд віддав на обслуговування і погашення боргу майже 183 мільярди гривень. З них 142 мільярди гривень отримали внутрішні кредитори. У травні-грудні держава виплатить ще понад 400 мільярдів гривень, з яких 88 мільярдів гривень – це зовнішнім кредиторам. Міжнародні кредитори очікують, що Україні вдасться здійснити всі зовнішні виплати за євробондами, термін дії яких спливає у вересні. Проте в ціну єврооблігацій закладені максимально негативні сценарії, адже тривалість війни й післявоєнний стан економіки України спрогнозувати нереально. Припустимо, що ви відкрили депозит на рік на суму 500 тисяч гривень. Після чергової хвилі зростання курсу долара було прийнято рішення розірвати вклад достроково, щоб конвертувати його в валюту. При цьому відсотки за весь період були втрачені. Саме так діє велика частина вкладників, намагаючись зберегти свої заощадження. Як результат, ми бачимо зменшення банківської ліквідності. Натомість під час девальвації національної валюти тим, хто тримає гривневі активи, слід звернути увагу на ф'ючерсні контракти на валютні пари, які дають змогу нівелювати ризик зміни курсу валют. З допомогою ф'ючерсного контракту долар-гривня є можливість зафіксувати поточну вартість активу в доларах. Навіть у такій складній економічній ситуації, як зараз, і ризики настання дефолту в країні є способи зберігати свої гроші. Головне, щоб ваші фінансові рішення були виваженими і обдуманими. Для цього я рекомендую підвищити свою фінансову грамотність. Дізнатися більше про те, як ефективніше управляти своїми фінансами, можна, замовивши консультацію під цим відео. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях. На цьому все. Бажаю всім гарного настрою. Разом до перемоги!